І так, сьогодні про останню з п'яти травм, і ця травма – це травма несправедливості. Мене звуть Ксеня Карачун, і я знімаю невеликий цикл відео про психологічну дитячу травму. Давайте сьогодні поговоримо про травму несправедливості. Вона звучить як «Світ до мене несправедливий». А ця травма формується тоді, коли дитина росте в умовах надмірної такої суровості, надмірних вимог до неї, коли її дуже часто критикують, а ще більше її порівнюють, ну, наприклад, з е, якоюсь сестрою, братом або сусідською дівчинкою. Е, таким дітям могли казати, що треба краще старатися, а чому одинадцять, а не дванадцять, а чому ти така слабка, чому ти не можеш себе захистити, ти повинна бути ідеальною, бо ти носій нашого прізвища і так далі. В дорослому житті це буде проявлятися як жорстокість до себе і до тих, хто тебе оточує. Ще це буде про перфекціонізм, про вимогливість, про постійне таке внутрішнє напруження. Да? Тобто людина не має права відпочивати, вона повинна бути перша. Сюди ж можна віднести комплекс відмінниці, нездатність приймати власні помилки, так? Ем... Людина буде вимагати від себе все більшого, більшого і більшого. Це будуть труднощі з проявленням емоцій, бо емоційні люди, вони слабкі. Це буде відчуття, що а, життя до цієї людини досить таки несправедливе і потрібно завжди доводити свою цінність. Тому а, давайте спробуємо, да, розібратися цією травмою і провести практику, бо в глибині цієї травми лежить страх не відповідати стандартам а, тих людей, які оточують. Це про те, що а, ця людина буде боятися втратити любов інших людей через це, через те, що вона не ідеальна. І так, я можу, давайте проведемо практику, яка називається «Я можу бути живим». Це така трансогіпнотична практика. Дозвольте собі сісти або прилягти, заплющити очі. Відчуйте, як ви дихаєте без спроби контролювати ваше дихання. Вдих, видих. І уявіть себе маленькою або маленьким, який дуже-дуже старається, щоб його помітили, дуже-дуже старається бути правильним, ідеальним, тим, хто завжди все робить без помилок, хто питається здати все на дванадцять. Візуалізуйте цю дитину у своїй внутрішній голові або в області третього ока.
А тепер зайдіть туди, в цей простір, ви дорослий, доросла. Підійдіть до цієї дитини, присядьте, обійміть її і скажіть дуже прості слова. Ти маєш право бути не ідеальним. Ти цінний або цінна уже тому, що ти просто є. Я дозволяю тобі відчувати емоції. Я дозволяю тобі відпочивати. Подихайте разом з цією дитиною. А тепер покладіть руки собі на живіт і відчуйте всі ці слова там, всередині, в животі. Я даю тобі право на відпочинок. Я даю тобі право бути не ідеальною, бути собою. Ти є. Скажіть собі, я жива. Ти живий, цей маленький хлопчик або дівчинка. Я жива або живий. Як є така можливість, підійдіть до дзеркала, подивіться собі пильно в очі і промовте: я є. Я жива, я не ідеальна або не ідеальний. І світ від того геть ніяк не змінився. З вами була я, Ксеня Карачун. Бережіть себе.